Перші в Україні у Хмельницькому запрацювали простори турботи про ветерана. Діють вони на базі двох медичних закладів. Ініціатива стартувала в Україні саме з нашої області. Хто долучився та яку допомогу надають у просторах нашим ветеранам, ми говоритимемо у черговому випуску програми «На часі» і представляємо нашу гостю. Це Юлія Воробієвська, головна спеціалістка відділу підтримки ветеранів війни та членів їх сімей Хмельницької районної державної адміністрації. Пані Юлія, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Пані Юлія, запрацювали простори турботи про ветерана у 2025 році. Зрозуміло, що робота передувала задовго до цього. В чому вона полягала і яка саме робота здійснювалася?
Провели велику роботу по започаткуванню, по ремонту в співпраці, звичайно, з лікувальними закладами та з Міністерством у справах ветеранів, по ремонту, по підготовці, по залученні. Ось це велика робота, яка слугувала до того. Адже сьогодні ми бачимо, що це комфортні умови, це комфортні створене робочі місця. Комп'ютер там є, і є Wi-Fi підключений, і є EcoFlow, це кавоварка. Тобто всі елементи, які повинні бути присутні для комфортної роботи, там є.
Простори вже працюють, відповідно, певно, що є ті, хто звертався за консультацією. Яку кількість ми маємо от тих відвідувачів наших ветеранів військових?
Так, простори працюють, простори ефективно працюють. І хочу сказати, що багато ветеранів з цікавленістю іноді заходять в такі простори. Для них це щось нове. Ось теж хочу відмітити про те, що їм дуже подобається, що такі простори є. От сьогодні 138 ветеранів вже скористувалися послугами <clears throat> простору турботи про ветерана. Ось, і всі 138 відгуків позитивні про те, що це дуже круто, що таке є в Україні, що таке є в нас на Хмельниччині. І сьогодні це про послуги, про ефективні послуги там, де комфортно для них. Саме знаходячись на лікуванні, вони мають можливість сьогодні отримувати ефективну професійну допомогу і консультацію.
От, пані Юлія, насправді за останні роки ми маємо на Хмельниччині ветеранські хаби, ветеранські простори. А що тут є спільного і відмінного, якщо ми говоримо про простір і простори турботи?
Так, дійсно, ми маємо ветеранські хаби. У нас сьогодні в Хмельницькій області їх три. Я представляю саме хаб Хмельницького району, який відкрився один з перших теж в Україні 10 жовтня 2023 року. Ми почали свою роботу. І, безумовно, наші працівники і представники теж працюють на просторах турботи про ветерана. Відмінного є те, що простір турботи – це той заклад, той кабінет, який працює в медичному закладі.
Ось, а ветеранські простори – це простори, які теж не завжди здійснюють свою роботу на теренах свого відділу чи хабу, а теж виїжджають в громадах, величезна кількість запитів є. До прикладу, в попередньому році, 24-му, було здійснено 18 виїздів в територіальні громади Хмельницького району. Тобто це теж не завжди про місця. Ось також відвідуються лікувальні заклади, відвідуються наші поранені майже по всіх лікувальних закладах. І ось близько тисячі поранених були відвідувані, надані консультації, надані допомоги. За підтримки, звичайно, небайдужих людей, небайдужих благодійних організацій, громадських організацій, але така робота і виїзна консультація здійснюється також. В просторах турботи працюють наші спеціалісти, які виїжджають і там знаходяться. Ось. І не завжди вони знаходяться саме в кабінеті, іноді вони мають можливість прийти до ветерана, і вони охоче це роблять. Ось тому наразі вони теж там працюють.
Тобто я правильно зрозуміла, якщо за станом здоров'я ветеран не може прийти у цей простір, який все ж таки діє на базі того чи іншого медичного закладу, так, де цей простір розгорнутий, тобто спеціаліст приходить безпосередньо до нього в палату?
Так. Так, абсолютно, так, абсолютно ви вірно підмітили. Спеціаліст приходить в палату. Ось це спеціалісти підготовлені всі, вони розуміють, з ким вони працюють. Це особлива категорія наших захисників, і ми, розуміючи це, маючи підтримку, маючи знання і досвід в цьому, кожен з нас здійснює цю роботу. І безпосередньо здійснюється консультування в палаті, здійснюється консультування з ветераном там, де йому зручно, де потребують умови, стан здоров'я, і нічого тут поганого нема. Ми йдемо до ветерана, і це про нас точно.
Пані Юлію, тобто це говорить про те, що спеціалісти проходили відповідне навчання, яким воно, можливо, було особливим, з ким вони пропрацьовували, тому що дійсно ми говоримо про певний елемент підходу, так, от до людини, яку консультують і надають йому інформацію.
Так. Так. Кожен спеціаліст, хто працює в галузі саме ветеранської політики, проходить величезну підготовку саме в знаннях, в досвіді. Це і кожен з них проходить певні курси підготовки, і кожен з них це про досвід. І більше того, працівники нашого хабу – це дотичні до ветеранів, це дружини ветеранів. У нас є ветеран, який теж працює і сьогодні здійснює теж свою діяльність, саме він юрист, і здійснює юридичну діяльність з ветеранами за принцип рівний рівному. І хочу відмітити, що хлопці охоче спілкуються, йдуть на контакт і разом з тим отримують належну консультацію професійного рівня.
Щодо консультацій, які запити ви отримуєте і, власне, надаєте те чи інше роз'яснення, чи вже навіть допомогу і вже супровід відповідний?
Хочу відмітити, що в кожному зверненні є контекст потребування психологічної підтримки, і щоразу ми зустрічаємося з тим, що ми спочатку говоримо, встановлюємо рівень довіри, дякуємо за наш захист.
Дякуємо за наш захист і співпрацюємо в плані наданні консультацій. Консультації можуть бути різного рівня. Це як і психологічне консультування, що є одним з таким вагомим і великим аспектом саме діяльності, адже психологи працюють постійно. Ось психологи працюють постійно, це багато залучених психологів, кілька, які працюють в різних напрямках психології. Кожен з них має свій метод, і в залежності від клієнта, з якими запитами він звернувся, відповідно з тим і психолог працює. Кожен з них володіє експертністю в сфері військової психології, і кожен з них розуміє, з ким він має справу, і кожен з них підготовлений і має величезний досвід. І кожен з них має звернення. Це психологи працюють як і індивідуально, що теж хлопці звертаються, члени родин звертаються, дружини звертаються, які приїхали провідати свого коханого чоловіка, батька. І теж звертаються за такою допомогою. Найчастіше від них це запит про відновлення, про ресурсність, про те, що втрачаються сили чекати чоловіка. І психолог працює в аспекті психологічного консультування саме на відновлення, на той потенціал внутрішній жіночий, який має бути присутній. Тобто таким чином. Від хлопців це зазвичай про те, що є бойова травма, є наслідки бойової травми, і вони теж мають можливість сьогодні з кваліфікованими психологами працювати з цією темою. А також збираються хлопці на групові консультації, і це для них дуже охоче і дуже цікаво. Ось я вже говорила попередньо, що на просторі є кавомашина, це завжди смачна кава, і вони охоче збираються туди і знають, що зараз буде якийсь крутий захід з елементами арт-терапії. Ось, арт-терапія проявляється в багатьох спектрах. Це може бути і робота з пластилином, це може бути розфарбування, робота з фарбами, робота з кольоровими олівцями. І хлопці, ось ті наші захисники, мужні, справжні, охоче беруть участь в цих навчаннях, і після того їхній зворотній зв'язок лише про те, що їм дуже сподобалося. Тому займатися з психологом – це класно, це круто. І закликаю всіх не боятися психологів, адже це ті люди, які мають можливість професійно допомогти. І психіка – це такий ж орган, як і серце, печінка, і він теж потребує деякої корекції, профілактики, тому працюйте з психологами.
Пані Юлію, чи є запитання, які стосуються певних таких правничих, можливо, напрямків?
Так.
Яке, можливо, тут місце посідають такі запити, чи яка тут, можливо, є пріоритетність?
Так, дійсно, є місце правничим запитам, це юридичні консультації, в нас теж залучені юристи, і юрист нашого хабу теж відвідує. Це в основному запити з приводу отримання грошової компенсації за поранення, це по питання по заробітній платі, нарахування заробітної плати, хтось питає про аліменти, теж є такі запити, хтось про отримання посвідчення учасника бойових дій, хтось не може зв'язатися з частиною, хтось втратив телефон, не знає, що робити, втрачені документи – це теж один з тих питань з алгоритму, яким чином їх відновити. Комусь потрібно саме написати рапорт, в якій формі, ось є саме запити з цього приводу, там заява, рапорт, і юристи допомагають їх, а також іноді супроводжують про те, яким це чином зробити. Адже це документ, який пишеться власноруч, тому іноді це займає трішки часу, і юристи це супроводжують і надають консультації. Також є багато запитів з приводу працевлаштування, саме відкриття власної справи, і спільно з центром зайнятості така діяльність здійснюється. Ось, і хлопці отримують консультації, яким це чином в державі забезпечено, яким чином можна отримати, як змінити, покращити професію, профорієнтацію здійснити. І хочу сказати, що з власних спостережень 8 з 10 бажають змінити професію. І сьогодні в зв'язку з тим, що вони набули цінностей, пріоритетів під час проходження захисту батьківщини, вони змінюють професії, розвиваються і все більше і більше хочуть працювати на благо нашої батьківщини.
От, пані Юлії, от, можливо, на вашу особисту думку, те, що ми і Хмельниччина, власне, стала першопрохідцями в тому, що ми стартували з відкриття просторів турботи про ветерана, це якимсь чином нам полегшує роботу, ну, тому що ми, скажімо так, отримаємо нові можливості, так? Чи все ж таки покладає таку більшу відповідальність, тому що, ну, все ж таки десь, може, хтось буде брати приклад, десь переймати досвід.
Так, дійсно, про відповідальність це ви охоче підмітили, адже має місце відповідальність, адже щоразу, коли ми співпрацюємо, коли надаємо консультації, ми розуміємо, з ким ми це, кому ми це робимо і для кого ми це робимо. Тому про відповідальність це щоразу про нас і щоразу про нашу роботу і діяльність. І це точно про це, це про відповідальність. Дійсно, наша Хмельницька область, Хмельниччина – це перша в напрямку ветеранської політики, і це дуже круто і дуже велика честь для нас брати в цьому участь як спеціалісти з цього напрямку. І це напрямок, звичайно, який завжди розвивається, удосконалюється, спеціалісти покращують свої знання також. І ми працюємо теж над цим, щоб покращити, вивчити і зрозуміти цю сферу все більше і більше, адже запитів існують багато, і кожен раз і змінюється законодавство, і кожен раз тому відслідковується, звичайно, і працюється в тому напрямку, адже підвищити рівень обізнаності, рівень ефективності. І сьогодні До прикладу, наш ветеранський хаб, відділ підтримки ветеранів війни при Хмельницькій районній військовій адміністрації здійснив більше 1300 закриттів запитів від наших військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин. Це цифра про те, що це пророблена на кожен запит робота, надана консультація, це супроводження, це допомога, і це в різних напрямках. І кожна з них історія – це історія наших людей, наших співгромадян, які поруч з нами, яким ця допомога була необхідна і ефективна.
Пані Юлію, власне, які інституції стали ініціаторами створення просторів турботи для ветерана на Хмельниччині?
Так, на Хмельниччині за підтримки Міністерства у справах ветеранів та Хмельницької обласної військової адміністрації наразі були започатковані і управлінням з питань ветеранської політики були започатковані такі простори турботи про ветерана.
Пані Юлія, скільки таких просторів планується відкрити, можливо, цьогоріч чи от найближчим часом в Україні?
Так, в Україні цього року планується відкрити 10 таких просторів в різних локаціях, в різних областях, тому будемо, звичайно, чекати і розуміючи, що це ми вже точно як учасники, як працівники саме цих просторів, розуміючи, що це має місце, що це ефективно, що це допомагає, що хлопці задоволені і можуть скористатися такими послугами, саме не виходячи за межі свого лікувального закладу, іноді палати, іноді ліжка. Але це має місце бути, і це дуже класна ініціатива, і ми, як учасники цього, дякуємо, що така є.
Пані Юлія, як ви працюєте в напрямку, можливо, такої певної просвітницької і інформаційної роботи кампанії? Як наші ветерани дізнаються ту інформацію, що простір, до прикладу, працює на базі цього медичного закладу?
Угу.
Чи якісь певні є оголошення, можливо, є інформація, яку передають медичний персонал? Який тут механізм?
Так, дійсно. Звичайно, що в медичному закладі лікарі охоче йдуть на співпрацю, а саме проінформувати наших поранених захисників, що такі простори є, і вони охоче це роблять. І плюс у нас є друковані візитівки, які на теренах цього медичного закладу роздаються, і хлопці мають доступ до цієї інформації. <clears throat> Також є скріншоти в палатах, де вони теж можуть прочитати, що це є, і це працює, і це знайти, де саме воно знаходиться. Це доступно, це зрозуміло. На днях має бути здійснений візит разом з уповноваженою з прав людини в один з медичних закладів, і розуміючи, що таке є, і потрібно це робити, тому здійснюється. І залучаються все різні організації, і будуть залучені ще більше організацій для ще кращої роботи.
А якщо ветеран залишає стіни медичного закладу, а за певних обставин запит не закрився, тому що там відповідно має бути довша пророблена робота, куди радити тоді йому звертатись, з ким комунікувати, аби оцей все ж таки процес і цей запит був закритий?
Так, направду так десь і є, оскільки він знаходиться там короткочасний період в тому чи іншому медичному закладі, але запит іноді так швидко не закривається. Це не стосується кризового консультування, адже це не стосується того консультування, яке індивідуального характеру з психологом, хоча іноді теж робота онлайн продовжується, або психолог домовляється про зустрічі подальше. Так теж такий алгоритм теж існує, але в основному це працює в такому режимі, що далі робота продовжується, і спеціаліст супроводжує шляхом телефонного зв'язку з тим чи іншим. Особливо це стосується юридично-правничої діяльності, про те супроводження, яке сьогодні є. Тому це здійснюється шляхом онлайн-консультування і супроводження, і далі військовий ветеран чи члени сімей продовжують роботу з тим чи іншим спеціалістом. Так, це може бути на базі, до прикладу, нашого відділу підтримки ветеранів війни, де далі вони звертаються за допомогою. Ось на базі нашого відділу працює Артур Войтюк, це радник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Він також надає консультації різного рівня, і часом хлопці переспрямовуються, перенаправляються до нього. Він теж супроводжує, надає професійну таку пораду і допомогу про те, що вони теж мають можливість співпрацювати з ним. Ось, і це теж про супроводження і особистим прийомом, і телефонним зв'язком. Тому таким чином. Далі вони звертаються також і в профільні установи, куди наш відділ або інший відділ в тому регіоні їх перенаправляє. Це, до прикладу, якщо стосується працевлаштування, це центр зайнятості, ось, реабілітації і такого іншого. Тобто хтось питає за пільги комунальні, до прикладу, переспрямовується в пенсійний фонд і то таке інше. Але важливо тримати цей зв'язок, важливо супроводжувати, і для них це важливо, і для нас, тому що ми розуміємо, що робимо велику гарну справу.
Пані Юлія, власне, ветеранський хаб, ну, фактично роботу, яку ви координуєте, так, спрямовуєте, спілкуєтесь з нашими ветеранами. Він запрацював у 23-му році. От, і запити, які ви отримуєте у ветеранський хаб, і, до прикладу, які зараз ви маєте в просторі турботи про ветерана, вони все ж таки перегукуються, чи з часом все ж таки вони змінюються?
Вони з часом змінюються в якому алгоритмі? В тому алгоритмі, що збільшується кількість запитів і збільшується різноманітність тих запитів, і згідно і законодавства, і різних напрямків. Ось тому так, наші спеціалісти працюють і приймаючи і там, і там, десь якісь перегукуються, десь переспрямовуються. І тут важливо теж про це говорити, що це здійснюється багатьма спеціалістами, залученими різними громадськими організаціями, державними установами, які теж приходять, приймають або переспрямовують саме до них.
Я дякую. Якщо можна, на завершення, ми говорили про те, що на базі двох медичних закладів у нас на Хмельниччині працюють простори турботи про ветерана. Яким чином побудований, можливо, графік роботи і, якщо можна озвучити?
Простір турботи про ветерана працює щоденно. Ось щоденно це приймають, але приймають різні спеціалісти. Тобто, до прикладу, якщо потрібен юрист наразі, то приймає юрист. Якщо є запит, який гостро стоїть про проведення, потрібно звернутися до уповноваженого, то приходить уповноважений. Ми його коригуємо, видозмінюємо, міняємо. Психологи – це найчастіші ті працівники, які часто там бувають, адже таких запитів все більше і більше. І більше скажу, що хлопці зрозуміли, що це класно, що це працює, що можна користуватися такими послугами, і все більше і більше залучають своїх побратимів, тих, з ким поруч, і все більше їм розповідають про таку можливість.
Пані Юлія, дуже дякуємо вам за надану інформацію.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.